Так, ну, дивіться, перше, що мені хотілося звернути увагу на ваше ментальне зараз здоров'я. Тому що я бачу карту ілюзій і я карту бачу вісімка мечів. Якщо я не помиляюсь, у вас зараз із-за того, що ви дуже багато працювали. Ну, я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що працювати — це не обов'язково працювати на якійсь роботі. Це працювати над стосунками, працювати над дітьми, працювати, тобто ви можете працювати в будь-якій сфері. Але зараз такий час, особливо в лютому місяці, коли вам захочеться закритися в таку ракушку і не виходити звідти. То я вас хочу попередити, що це велика пастка, це ілюзія, яка несеться від того, що ви дуже сильно втомилися. Тому моя вам велика рекомендація зараз зайнятися своїм ментальним здоров'ям, почати трошечки